За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, вдень російські військові скинули керовану авіабомбу на Берислав. Пошкоджені будівля провайдера, аптека, житловий будинок. 15 людей отримали контузії. Вранці армія РФ вдарила по житлових кварталах Херсона.
Хлопчики все своими ручками. И стекла прибирають. Вот. Уже к ним обращались мы три раза. Да, и всегда никогда нет отказа. Там детям прилетело, тоже зашили.
Жанна розповідає, вибухи пролунали о 6:30, один із снарядів влучив у бетонну плиту будинку.
Когда был прилет, я відпочивала ось тут, у кімнаті. Но повезло, пройдіть. От, вікон нема, воно все. Все повністю разбито, все вырвано. Хлопчики, моя Кося, вот, все повылетало. Прежнее, все повылетало. На кухне все там с петлями. За это время, за 700 с лишним дней войны, то мы уже научились. Срабатывает как сбережение. То есть между двух стен, дверной проем. Вот так вот. Соседям, говорят, даже балкон отошел.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 4 рази обстріляли територіальну громаду, били по обласному центру. Під обстрілом були і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинилась Тягинська територіальна громада. Ворог завдавав артилерійських обстрілів по населеним пунктам Тягинка та Отрадокам'янка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Львова. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
За минулу добу двоє людей отримали поранення, в тому числі 17-річна дівчина внаслідок обстрілу отримала, слава Богу, неважкі поранення. Пошкоджено 9 приватних будинків, складське приміщення, приміщення пошти. Над територією Херсонщини збито було два дрони типу «Шахед», обламки одного з яких пошкодили в Херсоні, як саме це відділення. Також там зруйнована хозбудівля та автівка пошкоджена, згоріла, на жаль.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли 15 населених пунктів правобережної Херсонщини, говорить Толоконніков. Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.